Щось не то. Дякую, дуже вчасно. Вчасно. Дякую. Бля, ебать, ти, ти вчасно. Ах, я заїбався пити. Дякую. Моє сонечко вже спить.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час секретної операції на берегах Шотландії група дослідників паранормальних явищ разом з американськими військовими врятувала дивну істоту.
А? Так. Та ну рано. Хоча б п'ята ранку. Що кажеш?
Таємно приручена, ця істота зараз живе серед нас.
Все нормально?
Вона любить цукерки і телевізор.
Не знаю, я привик спати в шостій п'ятій.
Кодове ім'я Хелбой. Військова база Даглас, Нью-Мексико.
Все буде нормально.
Переддень Різдва тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік.
Просто скажи мені, що мама дзвонить. Повір, блядь, да. М, Повір, ні. Ні. Коли мама дзвонить, повір, це, блядь, W W.
Кажеш мені, що, бля, мама дзвонить, все піздець, бля, спиш. Повір, тоді да. З самого рання просинаєшся, блядь, як... Просто дякую за фоллоу. Хтось новенький, можливо. М, Дякую за фоллоу. Сердечко нахуй. Я не знаю, чи сердечко, чи ні, але дякую. Ладно, далі дивимося фільм. Бажано мене зранку розбудити любими методами. Любими методами, головне не на ноутбук. Я буду дуже вдячний. Я спочатку тебе захуєсошу, maybe, але потім я повір, я тобі подякую. Що, блядь, за русян.
Водяник?
Осуждаю.
Є розмова.
Цілком таємно.
Таємний агент. А він що, слів не розуміє? Адже нас досі фінансує уряд. Це теж секрет, хоча і брудний, як на мене. Офіційно нас узагалі не існує, але по шиї ми дістаємо саме за це. Метро, шосе, парк. Тут він позував і роздавав автографи. Я скупив усі фото, відео з телефонів. Це коштувало купу грошей, але їх виклали на Ютубі. Ненавиджу Ютуб.
То він хоче, щоб світ дізнався, що ми робимо. Що він робить?
Він зневажає мене.
Не думаю.
Справді? Навчальна стрільба.
Боже.
Він розсилає це поштою. Уяви, що я відчуваю. Що це?
П'ятниця.
Кажу тобі, водяник, він має намір знищити мене. Псує моє реноме.
Реноме?
Авторитет. Керівництво у Вашингтоні вважає, що я втомився. Думаєш, у мене легка робота? Думаєш, приємно почуватися прищем на одному місці? Я Я підсів на ліки. Адже це не цукерки. Це антацид. Так, його продають без рецепта, але це ліки. Розумієш? Я переймаюся, тому що я, як і ти, ми лише скромні держслужбовці.
Справа не у вас. Він нервується. У нього проблеми із Ліз.
Проблеми? Які? Серйозні?
Думаю, звичайні. Їм треба притертися. Вони сваряться.
Сваряться?
Іноді.
Сильно?
Як усі. Сьогодні мир. Завтра сварка.
Я не закінчила.
Почекай, я теж йду в туалет. Мені поїбати.
Ейб!
Повернися.
Меннінг.
Збери одяг. Прибери.
Як же ви мене тоді чуєте, мені цікаво. О, сука. Сука, гірке пізда. Ну ладно, не, ж, не все так хуйово. Дивимося кіно далі.
Обережно, вона лютує.
А іноді буває зовсім важко.
Я не боюся тебе.
Даремно. Який безлад, подивися.
Горячий.
Одне правило. Не чіпай моїх речей.
Зрозуміло, це твоє правило.
Єдине. Просте.
Невже? Та тут усе твоє. Навіщо тобі ця касета?
Ел Грін. Його не можна послухати, а викидати шкода.
На касеті їй сто років.
Одного дня світ усвідомить свою помилку. Колись усе було на касетах. Виходьте, мої хороші. Так, усе позаду.
Зрозумій, мені теж потрібне місце. Бодай для зубної щітки.
Зубної щітки? Хвилинку. Десь я її... Ось вона.
Червоний. Я не можу так жити.
Ні, треба йти. Нас викликають. Чуєш? Ходімо. Пішли.
Червоний, червоний, зачекай!
Знову цей Менінг. Обережно, Ліз.
Червоний, послухай.
Менінг.
Привіт. Їдемо до Манхеттену.
Буде весело.
І дуже небезпечно. Для тебе і для мене. Я знаю, ти б хотів жити, як усі, але це не так вже й добре. Не так весело, як тобі здається. Повір. А от сигари. Це справді добре. Кубинські.
Добре.
Якщо помітять.
Погано.
Саме так. Я конфіскував ці і принесу тобі ще. Але зроби ласку. Сьогодні ти маєш бути дуже, дуже...
Обачним.
Дякую.
Будь ласка.
Обачним.
Непомітним. Зайду і вийду.
Невже?
Я вмію бути обачним.
Ейб, що там?
Зайду і вийду.
Невже?
Я вмію бути обачним. Я стежив за тобою і Майерсом.
І потім відправив його до Антарктики. Це дуже обачно.
Він казав, що любить холод. Я буду як тінь. Як тінь. Уночі.
Манхеттен, двадцять третя тридцять сім.
Митники знайшли кілька незаконно імпортованих речей. Це невеличке порушення. Вони також виявили газову кишеню на горі. Агенти Еф Бе Ер під моїм керівництвом зараз прямують туди зі спеціальним обладнанням.
Як тут смердить? Гірше, ніж удома.
Усміхнися.
Уперед. Здається, все позаду. Тут було понад сімдесят осіб. Ніхто не вижив. Тіл немає.
Тут теж, бейб.
Я тобі не бейб.
Ейб, я кажу Ейб. Не той канал. Ти чув? Ліз досі злиться на мене.
Знову не той канал.
Можна запитання?
Ні.
Коли повернемося додому, я все приберу. Обіцяю.
Не в цьому справа.
А в чому?
Не зараз. Ейб, що там?
Дещо цікаве. На обох скринях королівський символ. Ним користуються лише під час війни.
Червоний. До нас прийшли.
Синій, поясни докладніше.
Коприсачі.
Скільки їх?
Багато? Тіл немає. Бо вони все з'їли. Подивися під ноги.
От.
Саме так. Ці істоти тільки те й роблять, що їдять, какають і знову їдять.
Нікого не нагадує.
Ей, що це таке?
Каркародон калкаре.
Переклади.
Зубні феї. Ні-ні. Третє сторіччя. Шварцвальд. Харчуються переважно кальцієм, кістками, шкірою, органами, але завжди починають із зубів. Звідси й назва.
Навряд чи вони лишають гроші.
Виявлено рух.
Боже мій. Ліз, ти вагітна?
Неправда.
Повір мені.
Скіфей.
Що там, Марбл?
Я знайшов одну з фей. Вона симпатична.
Не підходь до неї.
Вона кусається!
Марбл!
Пиздец.
Червоний, допоможи нам.
Марбл! Гедота!
Стріляй по них.
Зараза!
Даруйте, леді.
Тікайте.
На горі є сейф. Ми не проскочимо. Їх забагато.
Тікаймо.
До сейфа, хутко.
Ей, сходами.
Чудово, спали їх. Швидше, швидше.
Іду.
Ховайся, Ейб. Ховайся.
Стіл! От гидота!
Вогонь. Мій вогонь. У мені. Червоний, відійди від вікна. Вогонь – це я.
Годі кусатися!
Вогонь – це я.
Світе, я йду.
Що ти зробив?
Вийшов у світ.
Це Хелбой!
Залізнична станція Іст-Сайд, північ.
Ваше високосте.
Принце Нуадо! Ви вшанували нас своїм поверненням. Перш ніж увійти до палати ради, ви повинні здати зброю.
Я проти.
Такий протокол, сір. І для принца, і для селянина.
Я б залюбки відтяв вам голову.
Будь ласка, брате, здай зброю.
Єбать.
Для тебе, сестро. Будь-що.
Свідки стверджують, що людське життя були під загрозою.
Будь ласка, Хелбой. Та чи на нашому він боці?
У вас є надприродні здібності?
Так, але я хочу бути як звичайна людина. Як ви всі. Ейб, Ліз, ви все пропустите. Ми в новинах.
Ліз, усе гаразд.
Я зараз вийду.
Можеш не робити тестів, у мене точні дані.
Тихо, Ейб. І не притуляйся до дверей.
Тобі нічого боятися. Особисто я вважаю, що червоний буде чудовим батьком.
А його друг носить на шиї сидіння від унітазу.
Сидіння.
Це дихальний апарат, хіба не видно?
Слухай, вантажівці потрібен ремонт. Вона дає поганий сигнал.
Думаєш, переїзди – це наша проблема?
І з дівчиною щось не так, але вона симпатична. Треба її запросити.
Ненавиджу, коли на мене витріщаються. Почуваюся ненормальною. Ти не мав права.
Меннінг, ти могла б...
Це газова кишеня. Таке явище трапляється, коли
Газова кишеня. От дурень.
ти вбив мене. Убив. Ти посміявся з мене. Тож ти сам випросив це.
Що?
Вашингтон пришле нам нового агента.
Нового? Навіщо?
Наглядати за тобою.